Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Травми, спричинені наслідками булімії. Якби хтось не придивлявся, то не зміг би цього помітити. Але вона дізналася про це відразу. Чи було у неї щось подібне раніше? А може, через це пройшла не Елен? Якщо це так, то кого вона згадала? Що, що мені робити? Як же ніяково? Це не допоможе, я маю швидко забратися звідси. Я піду. Гаразд. Рубі. Храм просив, щоб ти відвідала їх. Ти поїдеш? Архієпископ покликав мене? Я впевнена, що це через отруєння Фреї. Так, я поїду. Дякую, Елен. Якщо Цезар виявиться організатором, ймовірність того, що архієпископ шпигун, зростає. Однак, якщо це так, це означає, що він брав участь у заподіянні шкоди своїй дорогоцінній племінниці. Немає значення, я вже нічого не розумію. Дізнаюсь, коли ми зустрінемось. Я приїжджала сюди з Айзеком нещодавно, але мені здається, що минуло багато часу. Айзек. Можливо, він на тренувальному майданчику? З того дня я не бачила його жодного разу. Якщо він підозрює мене, то повинен просто зустрітися зі мною та спитати. Ну, подивимося.
Лоренцо,
Вони мене помітили, так? Я сховалася, не усвідомлюючи цього.
з твоєю сестрою зараз все гаразд, чи не так?
Якщо Ендіміон тут, то й Айзек може бути тут.
Все не так, як здається на перший погляд, зрозуміло?
Тоді ти маєш спокійно стежити за своєю сестрою. Чого ти прийшов сюди? Ти на випробувальному терміні.
Стули пельку! Якби твоя сестра була тією, кого рвало кров'ю і хто мало не помер, ти зміг би сидіти спокійно?
Хто зна, у мене немає сестри. Навіть якби це було так, на відміну від декого, я б не поводився як божевільний.
Вони говорять про мене?
Божевільний?
Так, якби твій батько тоді не прийшов, ти б ніколи не міг навіть мріяти про те, щоб стати паладином до кінця свого життя, ти зрозумів?
Хіба я такий же боягуз, як ти? Що таке в тому, що вона дочка папи? Навіть якби це був собака папи, вони всі можуть відбрехатися. Що можуть зробити ці гнилі поросята?
Я ніколи не бачив, щоб хтось вимовляв такі богохульства у дворі перед храмом. Гей, припини обманювати себе і повертайся до тренувань. Не забувай, що вона принцеса Омерти.
Не жартуй зі мною. Вона просто брудна борджа, яка прикидається невинною. Вона паразит. Як ти смієш говорити, що вона принцеса?
Ах ти.
Що, я не правий? Чекай, поки я не зустріну її знову. Коли я побачу це безсоромне обличчя, я...
Що мені робити? Це надто важко для мене. Я не хочу нічого робити. Ніхто навіть не помітить моєї відсутності. Просто залишусь тут на якийсь час. А потім, куди я ще можу піти? Чи маю я місце, куди можу піти? Боляче. Моє тіло, моє серце, все це... Айзек. Мені завжди було цікаво, чому ти був добрий до мене? Чому ти вагався? Чому ти вірив моїм словам? Чому ти захищав мене? Чому тільки ти відрізняєшся від усіх людей, з якими я жила? Ти змусив мене плекати ці безглузді надії.
По-по-по.
Цей звук, чи може бути...
По.
Попо! Попо, ми біля храму. Тобі небезпечно тут знаходитись. Ти шукав мене?
По.
Попо! Але моє тіло зараз зазнає сильного болю.
По.
Незважаючи на це, я рада бачити тебе у такому вигляді.
По.
Зачекай, Попо, ти намагаєшся забрати мене?
По.
Думаю, усі будуть щасливими, якщо я зникну. Пішли, Попо. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.